Порожні вантажівки масою понад сім з половиною тонн їхатимуть через Устилуг в порядку не живої, а електронної черги. Відтепер формування черги на виїзд з країни для такого транспорту відбуватиметься за попереднім записом в електронній черзі. На Волинській митниці зазначають, що станом на сьогодні більше тисячі вантажівок, які зареєструвалися у «єЧерзі», чекають на виклик, щоб прибути до пункту пропуску.
Ми пам'ятаємо, що після повномасштабного російського вторгнення у нас через Устилуг дозволено рухатися пасажирам на легковому автотранспорті до трьох з половиною тонн, вантажам до семи з половиною тонн в обидві сторони. Це перше. І друге, на виїзд з України дозволено рухатися порожнім вантажівкам масою понад сім з половиною тонн. Проект електронної черги розрахований на вантажні транспортні засоби понад сім з половиною тонн. Тому від учора уже пропуск за межі території України через Устилуг-Зосин здійснюється за попереднім записом в електронній черзі. Тобто, якщо це пасажир на легковому транспорті, жива черга.
Так.
Якщо це вантаж на транспорті із загальною масою завантаженою сім з половиною тонн, це теж ще жива черга. Але якщо це порожні вантажівки масою понад сім з половиною тонн, то вони мають записуватися, і вже станом на сьогодні у тому записі електронної черги більше тисячі вантажівок очікують виклику, щоб прибути до пункту пропуску.
На Волинській митниці зазначають, що проект «Є черга» реалізовує Укртрансбезпека. Там, до слова, напередодні повідомили, жива черга зникла уже з тринадцяти міжнародних пунктів пропуску.